Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і давно у нас не було відосів про якісь звичайні КВшки, да, поатакувати, тому сьогодні ми будемо грати КВшки. Я буду грати КВшки з двох аккаунтів, атаки будуть у нас проходити з 12-го таунхола по дві атаки, і також проведеться атака на 14-му таунхолі. На основному у нас там, до речі, буде вже сьогодні. Ну, якщо я заберу <laughs> дві трьошки, то у нас сьогодні буде тут 2000 зірок, можна сказати, така рідка ювілейна прям подія, да, рідко коли. Тобто, не рідко, а дуже довго треба купити ці зірки, тому таке. Так, у мене тут наварений лавашар, я вже бази подивився. І давайте зараз їх покажу. 10-та база така. Ну, давайте, може, вам на наступну атаку покажу, а можна і зараз, не знаю. Ну, давайте краще вже на потім. Першу базу будемо бити отаку. Таку базу я ще не бачив, да, ну тут є ще й дирочки, але вони нам не знадобляться. Я хочу закинути, якщо чесно, мабуть, з цієї сторони тут можна буде і забрати квіну, хоча не знаю. В принципі, вона може і так забратися, да, навіть якщо звідси закинути сюди на цю ячейку. Но, в принципі, у мене тут треба виманити КК, забрати ратушу, також забрати хоча б цю дуйку, а там вже можна буде зайти ззаді, да, там підкинути кулі. Тут дирки теж є, тому дуже близько буде до будівель дефу все доходить. Ну і тут, я думаю, героями, якщо не забереться все-таки квіна, то можна героями забрати ворожу квіну. Все. Підемо в атаку, давайте. Я вам зараз покажу, як буду тут дірки кидати. Навірно, золотосховище десь, або трошки навіть і ближче. Хоча ні, золотосховище, думаю, буде якраз ідеальний варіант. Так. Головне, щоб це все добро долетіло. Да, в принципі, воно все долітає, дуйка нам не заважає, і потрошки будемо зараз кидати інвізи. Не спіша, акуратно, в таймінгі підкидувати ці інвізи. Це я трошки рано підкинув, але нічого. Так, маги остановилися, це біда, чесно. То що <laughs> там їх торнадо щось присмоктало до стінки і все, і вони собі балдіють там. Десь так, все, в мене немає інвізів, квіну ми, на жаль, не забрали, тому зараз будемо викручуватися з цієї ситуації. Так, дивіться, там є ППОшка, сподіваюся, герої заберуть, да, може і навряд чи, але все одно. Ну, лава хоч сюди полетить, і нам, можна сказати, навіть і пощастить, тому що нам якраз і треба буде забрати ППОшку. Да, ні, не то, що забрати ППОшку, а просто що лава буде танкувати весь оцей деф, поки летять там позаду кулі. Давайте тут подкину і також підкину сюди. Раз, два, раз, два, три, чотири. <laughs> Давайте так подкинемо. І ось сюди я підпихну Вардена. Так, сюди спеш, сюди спеш. Слухайте. Ой, кстати, що це я... Атака буде на двушку, походу. Дивіться, у мене дракони не вижили. Я щось забув, що в мене ще й дракони там живі. Оце прям халепа. Оце моя тут зараз помилка була, що я не звернув на це ніякої уваги. Надо було квіну все-таки прожати. Я впевнений, що квіна б забрала. Тут вона, походу, померла просто так. І все, у мене <laughs> зараз буде дві зірки. Надо було все-таки, не знаю. Ні, я все-таки на минулу базу думав, там, тобто на другу, яку ми будемо атакувати, переварити мікс, але думаю, там і так, і так воно зайде, там може спокійно забрати лава шаром щось.
А тут я не планував нічого міняти, але, як бачите, КК вижило і все, я думаю. А, навіть так, в мене і деф тут залишився ще повний. Хоча не знаю, якщо б дракона не було, то може щось і більше вижило. Ладно, давайте зараз трохи поднакопимо відсотки. Все-таки, знаєте, це моя перша атака на твінках взагалі за день. Я тільки там на основі зробив легенді атаки, дуже прям мені сподобався результат. Мені даже вдалося зайти в топ світу, там якомусь там тисяч, там топ 600 світа зайшов на 14 там полі. Доволі класно, та й по плюс 200. Тому таке, думав, що може буде щось погано, там одна однушка була. А ладно, щось ми з теми з'їхали. Ну, про що ще говорить, поки тут у нас іде почистка, да, я думаю, тут можна вже здатися, тому що один міньйон залишається. На жаль, 77% бази забирається і все. На цьому от таке. Так, давайте не будемо. Тобто, <laughs> не буду зараз встановлювати запис, я зараз собі замовлю за медальки КК, у мене їх і так багато, немає що купляти, практично фуловий аккаунт, тому одразу давайте пойдемо, щоб не спускати якийсь градус, так би мовити, і пойдемо зразу в атаку, трохи нижчого, трохи слабшого. Но по прокачці, я думаю, він навіть покраще, ніж той, що ми атакували минулого разу. Давайте розповім, що я тут хочу робити. Буду кидати десь золотосховище лаву, Хонду, тобто, яку Хонду? Лава, Хонда — це ж не те саме. Тобто блімп буду кидати, щоб його десь кинути в цей проміжок. Лава повинна обов'язково полетіти на цю ППОшку, а не на цю, того, що, ну, тут, я думаю, якісь міни точно будуть. Тут впаде у мене десант, треба буде точно вже. Я буду слідкувати до кінця за героєм, все-таки часу на 12 ТХ достатньо, да? Тобто можна навіть і не поспішати, да? Це не то, що там якимось земним міксом гулять, там де треба час прям рахувати. Отаке. Так, давайте пойдемо зараз в атаку. Все наварено. Отруту я тоді наварив за джем. Так, да, все вроді в мене в порядку. Герої відновлені, тому зараз підемо одразу в атаку. Так, золотосховище. Бляха. Ну ви це бачите, ні? Хоча, знаєте, не по плану, але десант прилітає туди, куди мені треба. Давайте потрошки підкидувати вже інвізи. Так, сюди. Надо буде, щоб арбалет забрався. Забирається ворожа квіна на одну проблему для нас менше. Так, я буду кидати все-таки на цих магов інвізи. Мені треба забрати драконів якомога більше, якомога скільки забереться їх. Так, і давайте, бойс, найс, забирається. Далі, що я хочу, чим зайти, герой забраний, тобто квіна, така основна у нас теж ціль іде, як п'ята ППОшка на базі, можна сказати. Я сюди хочу зайти, забрати оцю ППОшку героями, думаю, Може, все вдасться. Давайте я тут підчищу одразу квіною. Король йде туди, куди треба. Тобто, якщо король зайде в сектор, то я думаю, ППОшка забереться, якщо там Сінгл Інферно до нього не береться. А поки там герої почищуються, у нас забраний дракони, ніякого препятствия на базі у нас немає, то ми одразу тут запустимо лаву. Не лаву, ну лаву і кулі, отак можна сказати. Так, торнадо вже ми десь деактивували. Я просто теж боявся, щоб тут ніякого торнадо не було, щоб блімп не залетів. Ну, якщо я думаю, що блімп залетів, точніше. Ну, знаєте, якщо попалось торнадо, та й лава ще полетіла в іншу сторону, то я думаю, могла б теж бути двушка. Ну, не знаю, може ми якось і викрутилися, у нас ще ж і герої є тут, а, тим паче фулові. От, до речі, вони зараз пропали у мене. Отаке. Отут на почистку залишаємо і хантери на кінга. Ну, давайте, хай там забирають кінга. Що там залишається? Так, куль у нас прям дуже багато є. Залишаються дві будівлі дефу, одна прям тільки по повітрю стріляє, але зараз справимося. Думаємо, фріз не бачу сенсу витрачати. Ну, так, кстати, буде трошка часу, як бачите, я не поспішав нікуди, і у нас тут хвилина часу є такого запасного, тому реально, оце я про що я казав на початку атаки, що на 12 можна не спішити, головне, щоб просто все була ясна думка, ясний план атак, отаке, щоб ти розумів, що робиться, да, що куди подкинуть і таке. Та, в принципі, треба реагувати швидко на якісь ситуації, ну, на такі я міг би відреагувати, наприклад, як в минулій катці прожать квіну. Я не знаю, чи вона, кстати, вижила після прожаття, бо якось вона, не знаю, як вона драконів не забрала, але таке. Все, у нас такі результати. 5 зірок ми забрали з даного аккаунта. Ну все, давайте, друзі, зустрінемося вже на основному аккаунті, прям така, можна сказати. І <laughs> до цілі, до головної теми відео перейдемо, будемо нафармлювати вже ті нещасні 2К зірочок. Так, друзі, ось ми вже на основному аккаунті, що у мене тут наварено. Ну і давайте спочатку покажу, що наварено. Наварено тут у мене райдери плюс супер арчерами, такий дефолтний мікс, яким я гуляю. Да, і сьогодні в легенді я теж чудово відіграв, 205 кубків ним б'ю. Інколи буває, що і фул 15 відлітають, да, но це таке, можна сказати, по праздникам. Що в мене за суперник? Я буду перекривати другого номера, а також закривати третього. Давайте, не знаю, може давайте з слабого пойдемо, да? Ну не знаю, може і так. Хоча, знаєте, база, я думаю, це якась посерйозніше. Ну, слухайте, я реально хотів якісь, може, і різні мікси наварити, але я тут і також бачив варіацію, як з суперрайдерами можна. Я думав, супер вишибалом якимось, або навіть супер барбаріанцем можна було попробувати. Ну, не знаю, я поки що слабо ними гуляю, тому не став ризикувати. Але у нас будуть іти атаки, дві атаки будуть з суперрайдерами. Давайте покажу, що тут за база. Як бачите, тут ратуша з краю. Чого я не захотів саме супербоулерами, я ще роздивлювався варіант, да, щоб такі якісь два різних мікса було, то, по-перше, його тут десь кидати можна було, правда, тут не вийшло того, що тут вогнемета, наприклад, забрав би арбалети і все, да.
Тут почистка би подошла, але проблема ще в тому заключається, що мені треба було б сюди два джампа потратити, а тут двойний паркан, і супербоулери могли б просто пойти по різним сторонам. А щось там такі якісь місця трохи, реально там все таке важливе, що мені треба, тому не міг щось удалити, тому будемо зараз крити його суперрайдерами. Так, давайте перейдемо до плану атаки. Мені треба, щоб лава полетіла на цю ППОшку обов'язково, то що тут точно, думаю, щось є під ратушею. І треба 100% забрати. Давайте отак скину прямо, наверно, з казарми цієї, да, я думаю, воно не полетить туди. Також Дірік закину звідси. Він, по ідеї, десь должен впасти сюди на арбалет. Тут його якраз і відкриємо, я тут все підклоную. Повинні забратися також чистильщики, повинні забратися інферно, це що у нас стоїть в центрі. І все, тут у нас соло інферно залишається. Ну, слухайте, це доволі погано для мого мікса, тому таке. Давайте пойдемо в атаку. Тут ще й квіна, правда, стоїть, це доволі напряжно. І, до речі, давайте зараз покажу, що тут у мене. Я вже показував це, правда, на початку, але давайте ще раз. 6 зірок мені треба забрати. Тобто, якщо ми заберемо дві трьошки, то у нас буде рівно 2000 зірок. Сподіваємося, нам повезе. Та якщо ось про другу базу говорить, то там, якщо я навіть двушку візьму, то мені не зарахуються зірки, а це такі проблема буде. Так, ну дивіться, наприклад, забереться це. Давайте ще представлю, що тут за ситуація може бути, але ладно, давайте вже потім в катці самої розберемося. Ось таке динамічне мислення треба таке якось розвивати, да, щоб під час якихось таких екстремальних ситуацій думалка працювала, да, в принципі, і правильно все робить. Так, сюди, сюди і сюди. Все, да, дивіться, десь десант, в принципі, впаде на арбалет, якщо йому зараз нічого не помішає по типу торнадо там якогось, да, але, ну, як бачите, долітає. Давайте скинемо зараз, то що дуйка дуже вже агресивно домухнула в сторону нашого блімпа. Давайте подкину зараз і... Так. Ну, давайте буду рахувати, хотів сказати, просто вже почав рахувати, щоб інвізи прям чотенько-чотенько підкидувати. Як бачите, арбалетів вже немає, підкидую ще раз, і я не знаю, звідки тут можна ще пойти. Ну, героями можна сюди закинути, а тут вже пойти райдерами. Хоча навіть можна і з верхньої сторони попробувати. Давайте... Ні, давайте все-таки я сюди закину героїв. А хай вони там файтяться, а... Хоча давайте поки подождемо, хай поки вони почищують, подойдуть разом з цими, потім їх разом з драконами просто подкинемо, щоб вони разом там змагались, <laughs> не змагалися, а сражалися отак. Ладно, можна і зараз вже почати викидувати. Давайте тут по дракончику і райдери позаду ними. Ну, вони наперед вже поперлися, але нічого страшного. Квіну треба прожати, я бачу. Сюди давайте чемпа, короля прожимаємо. І треба десь їм пробити все-таки шлях.
Так, викидаю вже першого хантера, просто там вже з королем хтось зв'язався, вроді чемпіонка наша. Я думаю, можна вже прям. А хоча не треба зараз прожимати, я думаю, дивіться, там ще соло інферно є, можна трохи на пізніше оставити. Так, позаду. Ой-ой-ой, це погано, слухайте, давайте все-таки я прожму, того що дивіться. Тут у нас ще є деф, квіна, на жаль, у нас померла, але головне, щоб чемпіонка жила. Я думаю, якщо чемпіонка виживе, то от того дефа нічого не залишиться практично. Так. Думаю, можна вже юзнуть щит. Найс, забирається та частина і все. Тут драконом залишається лише почистити. У нас є запас часу аж одна хвилина і 9% всього треба забрати. Тому я не бачу проблем в тому, щоб не забрати дану базу. То ну таке, десант у нас теж гарно залетів. Тут прям парканчик відзеркаленою буквою Е від, да? Відчеркано, так сказати, да? Відчекрижений парканчик. Так, все, трьошечка є, і це саме головне, що у нас вже половина плану виконана, тобто, щоб 2 зірок нафармити. Я давайте не буду зараз розвивати, в мене ще й тим паче тут йде час, да, ще КД не відновилося по запросу, я тоді куплю собі за медальки, у нас тут також будуть мікс суперарчерами, слухайте, давайте я не буду це варити, мені треба все одно тут наварити щось буде для КК, буду вже роздавати, тому що атаки зроблені, тому от таке. Що ж, перейдемо до нашої останньої бази на сьогодні. Тут отака база, як бачите, всі арбалети, прям всі метальники в одному секторі стоять, також і ратуша, тому можна буде якось це все забрати. Слухайте! Слухайте, тут ж дирочка є, можна нею скористатися, я думаю. Тут фріза, на жаль, у мене ніякого немає, того що, ну, всяке може бути, що дуйка все-таки встигне відмухнути мого діріка. Тут навіть, думаю, можна і не юзати лаву, потім десь підкину наперед до моєї армії, коли буду викидувати, тому таке. Надо буде забрати тут всі арбалети, забрати ратушу, якщо пощастить, заберемо ще й метальника. Ну, думаю, інферно 100% забереться. Тому давайте, поки що закину Діріка, там уже далі будемо дивитися по ситуації. 4% там не хватило челіку, <laughs> який там перебував, да? Ну, обідно реально. Так, все, перший дмух пішов, ми закидаємо отак, отак і отак. Прям під парканом закинемо, того що щоб там ніякі бомби не заважали нашим арчерам, що будуть під ратушею там. Так, давайте я отак ще скину інвіз, мені треба орла забрати точно. Підкидаємо зараз. Ага. Так, ну я зараз поки що буду рахувати, тому деяке мовчання може бути. Сюди. Найс, ідеально підкинув. Слухайте, метальники не забрали, але забрали всі арбалети. Ну і думаю, це теж так-то нормально.
Що далі робить? Що далі робить? <laughs> Давайте я сюди подкину все-таки героїв, бомберів сюди, хай там з ворожою чемпіонкою справляються, закину отак, отак. І з цієї сторони у нас також пойде лава, дракони. Тут прям біля героїв все це буде. Хай вони всі тут разом з двох сторон зажимають цей нещасний сектор. Так, а куди Кінг пішов? Ти що, дядя? Чемпа давайте теж викину. Давайте разом Хантер там вже теж буде десь. Слухайте, мені вже щось це не подобається. Дуже багато, дуже все прям пошло в різнобіччя, не знаю. Варден, подойди там до райдерів тих. Мені треба вас всіх тут прожать. На жаль, одного не ухватив разом з ними, да, щоб всі були під прожаттям. Ну, у нас залишається 1,5 години часу і половини бази тільки знесено. Зараз будемо дивитися, що буде тут за ситуація. Хорошо, що у нас залишилось лише мульті-інферно, соло-інферно ми тоді забрали. І реально, бо соло-інферно це така небезпечна штука була. А там точно соло інферно, кстати, було. Бо я думаю, якщо було там соло інферно, у нас би набагато менше драконів би залишилось. Давайте зараз прожму чемпіонку. Ну, слухайте, у нас тут і король піджимають з другої сторони, і піджимають також чемпіонка, юніти. Ну і там квіна теж позаду, да, <laughs> вона, правда, стінки ламає, але нічого, теж якийсь відсоток бази ламає. Хоч він і не рахується в загальне, але нічого. Так, все. Ну, як бачите, тут практично від бази нічого не залишається. Хвилина часу додатково, ще не знаю, якось повільно час ось дойде. Я казав недавно, що 1,5 хвилини часу залишається і половини бази знесено тільки, але бачите, 40 секунд і все. І тут бази практично немає. Все, друзі, в мене нарешті вже 2 казірок є. І я не знаю, я колись пам'ятаю, в якому 18-му році, коли я рік тільки як гуляв в клешку, я прям, не знаю, думав, які ж топові гравці, що прям 2 казірок вони фармлять. І у мене на даний момент вже, спустя 5 років, у мене вже на даний момент є 2 казірок. Прям, не знаю, радость така. Ще й такий ідеальний баланс, прям рівно 2000, треба забрати ідеально 2 трьошки. І, не знаю, емоції принесли все-таки оце число, да, щось, хоч щось принесло мені емоції в цій грі спустя якийсь довгий час, да. Давно так не радився. Ну що ж, наступна ціль у нас, не знаю, 3К буде, да, но коли воно буде, ну я думаю, точно скоріше, то що ці 5 років, які я гуляв, то більшість з них були з переривами. Тому отаке. Все, друзі, у нас от такі атаки на КВшки ці були. Перші номера прям ідеально закриті. Тут у нас теж перший номер атакував, закрив 15-й номер, не знаю. Ну давайте можу показати зараз, да. А чого би ні, давайте я прям зараз. А, техперерив був, тому все, друзі, нічого я вам не покажу. Отакий у нас результат, 46 зірок поки що. І 77% бази. Ну, тут далі буде у нас теж підкриватися вже нижні номера, і все буде прекрасно. Все, друзі, з вами я прощаюся. Якось дуже багато води в даному відосі. То об'ясняв, як я базу буду крити, то казав, даже об'ясняв, чого я не атакував даним міксом. Реально, дуже багато балачок було. Тому все, друзі, буду прощатися. Всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.